А як же Алекс погано знає Катю, коли сказав, що ідея тату для неї не притаманна? Катерина – це людина дій, а не просто слів.
У мене ж зникли слова, тому що для мене це подія ціла. Я не готовий.
Це мало бути не парне татуювання, як показали в ефірі. Як каже Катя, вона й справді була готова бити татуювання Алексу та довіритись йому. В її уяві це було б маленьке тату десь на невидному місці, як спогад про цю неймовірну мандрівку проєктом «Холостяк». Бо їй хотілося просто отримати класний досвід та залишити ці спогади на шкірі. Але насправді, коли Катя розповіла про свою ідею майстру, то він сказав, що це дуже небезпечно, адже при неправильному натиску голки в шкіру могли бути сильні рани та рубці. Катя уявляла, що цей процес набиття тату є трохи простішим, але спільно з Алексом вони вирішили не ризикувати і обійшлися штучною шкірою. Побачення пройшло грайливо, весело та цікаво. А ще Катя змогла здивувати Алекса. Тому, Алекс, обережно з бажаннями.